Проливний дощ, який падав у краї цього дня, загнав усіх до приміщення, але тісна обстановка не зіпсувала свята. Діти довго готувалися до зустрічі із Дідом Морозом. Однак не тільки діти тішилися святом. Цьогорічні вогні на двох красунях запалювали заступник голови ОДА Іван Качур та заступник голови облради Андрій Сарбайло.
Традиційно, дійсно, в цю пору ми збираємо всіє, всіє, всього Закарпаття юних наших краян, які з задоволенням приїжджають в місто Ужгород на губернаторську ялинку, на основну ялинку. В свою чергу вони мають відповідну програму, це і е, дійство в ляльковому театрі, це і відвідування само, безпосередньо дійства на самій ялинці. Практично всього Закарпаття сьогодні присутні тут діти.
Сьогодні вони дарують радість і допомагають створити свято діткам, тим, для кого Новий рік – передчуття змін на краще. Та не менше дітей вони чекають і на свій подарунок.
Я маю надію, що протягом року я зробив кілька добрих справ, і за ці добрі справи Микола Чудотворець покладе мені у черевик щось гарне. А що це буде, це, я думаю, не важливо. Важливо, що воно було.
А от найменші учасники зустрічі на подарунок хоч і чекають, але не сильно розраховують, бо зізнаються чесно, упродовж року слухняними не були.
Ні. Коли я не слухняна, нас б'ють, а коли ми слухняні, ми сидимо собі в класі і граємося з нами, з нашими іграшками. Я хочу, щоб він мені приніс кулю, там, де ялиночка.
Відпочинок відпочинком, а працювати довелося Снігурочці і Діду Морозу. Від них залежав настрій на святі. Та роботу вони свою люблять і радо роздавали вітання.
Я бажаю дітям щасливого життя, доброї долі, щоб в їхньому житті траплялися завжди люди, які їм поможуть вийти на добру, пряму, щасливу дорогу.
Опісля запалення зелених красунь і зустрічі із Старим Морозом на дітей чекала розважальна програма.